З вами сьогодні Антонюк Олена Ярославівна, я цитоморфолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про загальний аналіз сечі. Отже, що ж обрати? Дослідження загального аналізу сечі за допомогою рутинного методу, тобто за допомогою досвідчених лікарів-лаборантів, фельдшерів-лаборантів, або за допомогою апаратних методів. Отже, класичний метод дослідження загального аналізу сечі. Даний метод є досить поширений в наших медичних установах, але він має певну низку своїх недоліків, оскільки він є багатозатратним в плані людського ресурсу, а також фінансового ресурсу і часового. Що мається на увазі? Якщо даний метод застосовувати, коли є великий потік дослідного матеріалу, це відповідно лягає на плечі лікарів-лаборантів, відповідно це все розтягується в часі. І потрібно, відповідно, застосовувати не одну робочу одиницю, а декілька, щоб опрацювати великий об'єм матеріалу. Звісно, в такому випадку е, при дослідженні мікроскопії сечі при перегляді великої кількості можна зробити певні помилки, і, відповідно, це є проблеми, такі як людський фактор. Але, звичайно, що мікроскопію сечі, яка здійснена досвідченим лікарем-лаборантом, не замінить жодний апаратний метод. Другий варіант дослідження сечі – це можливе використання тест-смужок на сечу. Даний метод є досить добрим, коли в нас є великий потік пацієнтів, але нам потрібно дослідити їх скринінгово. Тобто це застосування, застосування тест-смужок при профілактичних оглядах. Дане дослідження можна робити як вручну, тобто візуально оцінювати кольоровий спектр, який відображений у нас на контроль, на контролі в відповідних баночках на тест-смужки, або застосовувати напівавтоматичні аналізатори на тест-смужки. Відповідно, тут є певні нюанси. Перш за все, позитивне те, що за короткий проміжок часу лікар-лаборант або фельдшер-лаборант, або навіть і медична сестра може провести безліч аналізів дослідження сечі. Недоліком є те, що кожна людина сприймає по-різному спектри, кольорові спектри, щоб оцінити правильно і достовірно той чи інший результат. Щодо застосування напівавтоматичних систем, які розраховані на застосування скринінгу тест-смужок, там є теж певні нюанси, оскільки тест-смужка, яка, яка зчитується, вона зчитується протягом однієї хвилини. Це запрограмовано зазвичай фірмами-виробниками тих чи інших тест-систем. Потрібно зауважити те, що Деякі аналіти, які є на тест-смужках, вони реагують по-різному в часовому інтервалі. Що мається на увазі? Ось, наприклад, якщо ми розберемо ацетон. Ацетону, щоб проявитись, проявитися, достатньо буквально до двадцяти секунд. А лейкоцитам, щоб вони, щоб виявилася достовірна концентрація, потрібно до двох хвилин. І, відповідно, в даному випадку тут недоліком є те, що запрограмований за хвилину аналізатор нам відобразить похибку, можливо, по лейкоцитах. Недоліки. Перше. Тест-смужки є досить чутливі до умов навколишнього середовища. І, відповідно, якщо не зберігати їх в належних умовах, це буде призводити до хибних результатів. Друге. При використанні тест-смужок обов'язково потрібно використовувати контрольний матеріал, такий як контрольна сеча або контрольні тест-смужки. Це, відповідно, ще здорожчує результати дослідження. Третє. При використанні апаратного методу користувач прив'язаний до фірми-виробника тест-смужок. Отже, підсумовуючи використання тест-смужок, потрібно зауважити, що дані смужки доцільно використовувати при скринінгу великої кількості пацієнтів, але при виявленні певних відхилень потрібно все ж таки проводити мікроскопічне дослідження сечі з подальшою диференціацією тих чи інших патологій. Зараз ми розглянемо автоматизований метод дослідження сечі. Він поділяється на застосування двохкомпонентної системи дослідження сечі і повністю автоматизованої системи дослідження сечі. На нашу думку, використання двохкомпонентної станції сечі є недоцільним, оскільки велика затрата йде людського ресурсу і, відповідно, аналізаторів, тому що використовується напівавтоматичний аналізатор і автоматичний мікроскоп. Відповідно, це є затрата при нанесенні матеріалу на тест-смужки, а потім ще додаткове дослідження мікроскопії сечі на іншому аналізаторі. Щодо використання автоматичної станції сечі, потрібно сказати, що автоматична станція сечі використовує для своєї роботи свіжу сечу, незбовтану, її не потрібно відстоювати і, відповідно, робити преаналітичну підготовку. Плюси використання автоматичної системи дослідження сечі полягає в слідуючому. Перше – це короткотривале дослідження самого матеріалу. Друге. На сечовій станції можна проводити дослідження за методом і сухої хімії, і мікроскопії окремо. Але все ж таки рекомендуємо ці два дослідження проводити в комплексі. Завдяки такій комплексній роботі ми можемо уникнути похибок в дослідженнях, оскільки один метод дублює інший. Тобто потрібно також зауважити, що референтні значення при дослідженні мікроскопії сечі рутинним методом і дослідження мікроскопії на аналізаторі можуть відрізнятися, тому однозначно неможливо порівнювати цих два методи. Мінусом використання таких автоматизованих станцій сечі є висока вартість дослідження за рахунок витратних матеріалів, які використовуються для досліджень – скельця і промивний розчин.
Отже, поділіться, будь ласка, в коментарях, який метод, на вашу думку, є золотим стандартом дослідження загального аналізу сечі.